Любите спорт, але на уроках фізкультурі вам стає нудно? Тож рекомендую зайнятися спортом більш професійно. Як саме, запитаєте ви? Все просто, ви можете записатися у спортивну школу. Привіт, мене звати Соломія Блажко. І сьогодні ми з'ясуємо, як виховують майбутніх спортсменів. Багато батьків мріють про те, аби їхні діти були не лише здоровими і активними, а й спрямованими на спортивні подвиги і досягнення. Але у кожному випадку не можна примушувати дитину займатися спортом, якщо вона не має такого бажання. Примусові заняття результату точно не принесуть, лише дискомфорт та образу. У державних або приватних спортивних школах серед іншого навчають керувати стресом, розвивати психологічну стійкість та підтримувати концентрацію під час змагань. Все просто. Ви можете деякими видами спорту можна займатися. Більшість спортивних секцій приймають дітей з трьох років, але деякими видами спорту можна займатися ще з пелюшок, наприклад, плаванням. У дитинстві варто спробувати різні види спорту, щоб розвинути здібності дитини. Індивідуальні види спорту допомагають покращити самоконтроль, а у командних видах спорту краще проявляються лідерські якості. А тепер пропоную з'ясувати, що таке спортивна школа, або скорочено Д Ю С Ш. Це заклад позашкільної освіти спортивного профілю. Дитячо-юнацькі спортивні школи розвивають здібності вихованців в обраному виді спорту, створюють умови для виховання фізичного розвитку, повноцінного оздоровлення, відпочинку і дозвілля дітей та молоді, самореалізації, набуття навичок, здорового способу життя, підготовки спортивного резерву для збірних команд України. Деякі спортивні школи більш престижніші, ніж інші, завдяки тренерам та вихованцям. А про те, як виховують олімпійських чемпіонів у спортивних школах, зараз дізнаємось. Знайомтесь, це Ксенія Антонова, заступниця начальника управління спорту Львівської міської ради. Скільки спортивних шкіл є у Львові?
У підпорядкуванні управління спорту є шістнадцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл, але загалом ще є дитячо-юнацькі спортивні школи, які підпорядковуються обласному управлінню, тому їх на території Львова є набагато більше.
Чи відобразилася війна на тренувальному процесі львівських спортсменів?
Звичайно, що відобразилося, оскільки ми не знали, як діяти, що буде далі, і тому ми призупинили тренувальний процес в наших спортивних школах на кілька місяців. І з вісімнадцятого березня ми відновили навчальний процес. Потихеньку дітей залучали до тренувань, Щоб вони могли відволіктися, щоб вони могли займатися своїми улюбленими видами спорту.
Чи багато переселенців приєдналися до спортивних шкіл Львова?
Точної цифри я не назву, але, безперечно, в нас є спортсмени, які доєдналися до Львова, які є внутрішньо переміщеними особами, і ми їх залучаємо, звичайно, в тренувальний процес, залучаємо до занять видами спорту.
Які успіхи продемонстрували спортсмени за останній рік?
За останній рік наші вихованці спортивних шкіл були неодноразовими переможцями та призерами чемпіонатів України. Також привозили нагороди з чемпіонатів Європи з вільної боротьби. Та й загалом наші спортсмени завжди привозять якісь нагороди, медалі з офіційних змагань всеукраїнських.
Існує стереотип, що спортсмени не можуть похвалитися розумовими здібностями, адже більшість часу виділяють на фізичну, а не інтелектуальну активність. Це лише шкідливий міф. Багато спортсменів здобувають освіту саме в спортивних школах-інтернатах, де є сприятливі умови для всестороннього розвитку. В таких закладах діти навчаються і тренуються, і проживають. У школах-інтернатах формують збалансований режим. Тренери та вчителі-наставники надають учням індивідуальний підхід, допомагають поєднувати спорт і навчання. Спорт – це невід'ємна складова життя. Для когось це професія, для когось це спосіб життя, для когось це розвага. Хай там як, але у кожному живе спортсмен. Тому обирайте спорт, який вам до вподоби. А з вами була я, Соломія Блажко. Па-па-па-па!